Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Анонс. Сьогодні, у середу, двадцять шостого лютого, о дев'ятнадцятій п'ятнадцять за Києвом, чергова зустріч з міжнародним гросмейстром онлайн. Будемо дивитися партії, які ви граєте в турнірах ен ше ел. Також відповім на ваші питання і поставлю свої питання для закріплення матеріалу. Е, зустріч буде приблизно тривати від півтори до двох годин. Буде, як завжди, цікаво і корисно. Як долучитися до нашого проєкту «Найкращий у світі шаховий абонемент»? Читайте на сайті нашої школи та в магазині, в магазині нашої школи «Шахи. Вчимо перемагати». Якщо хочете спробувати, подивитися, наскільки це вам підійде, можна оплатити одну зустріч. Як це зробити? Звертайтесь до мене по контактам, які вказані до відео на каналі YouTube «Шахи з гросмейстром урочистістю різноманіття». А в кого вже є абонементи, я чекаю вас сьогодні на дев'ятнадцять п'ятнадцять. Але не забудьте заздалегідь написати, що ви будете.